Ловіть рецепт смачних, ароматних та соковитих котлет. Для початку беремо хліб та замочуємо його в молоці. Якщо немає молока, можна зробити на воді. Детальний опис рецепту я залишаю під відео, обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже в мене є дуже багато цікавих та простих рецептів. Далі очищаємо цибулю та нарізаємо на шматки, щоб потім намолоти її в м'ясорубці. Також очищаємо картоплю та сюди ж додаємо часник. Тим часом хліб уже розм'якнув, ми його ось так віджимаємо та кладемо до картоплі та часнику. І далі потрібно всі ці інгредієнти перемолоти та додати до фаршу. У мене фарш був готовий, якщо у вас він ще не готовий, то ви можете разом з м'ясом це все перемолоти. Далі сюди ж додаємо яйця та улюблені спеції. У мене це сіль та чорний перець. Далі все ретельно перемішуємо та злегка відбиваємо фарш, щоб потім вийшли гарної форми котлети. Котлети я завжди формую вологими руками, так фарш не пристає до рук. Фарш набираю ложкою, формую котлетку і викладаю на розігріту сковорідку обсмажувати з двох сторін. Я завжди, коли смажу котлети, обов'язково їх протушковую. Обов'язково я нарізаю цибулю, протушковую її на сковорідці і викладаю на дно каструльки, або цього разу я буду робити в такому невеличкому глечику та запікати в духовці. Обсмажену цибулю я викладаю в глечик і поверх викладаю котлети до верху. Зверху шматки масла, накриваю кришкою та відправляю в духовку на хвилин 30 тушкуватись. Обов'язково приготуйте та посмакуйте. Котлети виходять неймовірно соковиті та дуже смачні.